В Україні загинув російський генерал-майор Володимир Завадський. Попередньо окупант підірвався на міні. Про це повідомив український військовий Анатолій Штефан Штірліц. Як наголосив боєць, ця інформація поки потребує уточнення. Пропагандисти довго відмовчувалися, але згодом підтвердили факт смерті генерала, зазначивши, що інцидент стався близько 14:30 у вівторок, 28 листопада. Окупанти розповіли, що генерал-майору Володимиру Завадському було 45. Він закінчив Московське загальновійськове командне училище, згодом командував мотострілецьким взводом, ротою та батальйоном. Також закінчив загальновоєнну академію Збройних сил Росії. Надалі військову службу проходив на посадах заступника командира учбового танкового полку, заступника начальника навчального центру, начальника штабу мотострілецької бригади, командира мотострілецької бригади, командира мотострілецької дивізії. Також був нагороджений орденом мужності та відомчими медалями. Володимир Завадський раніше командував Таманською дивізією, яка у 2022 році воювала в районі Ізюму Харківської області. Там він отримав поранення, але зміг евакуюватися. Це сталося незадовго до деокупації українського міста. За іншими даними, Завадський не мав ніяких поранень, а просто втік з Ізюма разом з 300 військовими, злякавшись контрнаступу ЗСУ. Після одужання або ж після втечі Завадського знову повернули на війну в Україну, але вже на новий напрямок і за нової посади. Однак повоювати він встиг не так вже й довго. До слова, що портрет Завадського у РФ використовували для реклами військової служби за контрактом. Втім, найкращим промо для майбутніх або ж діючих російських військових стане історія про нетривале життя та ганебну смерть колеги по цеху. Загалом, із початку повномасштабної війни в Україні загинуло щонайменше 20 генералів армії РФ. Такі дані оприлюднила розвідка Японії. Вони були отримані у співпраці зі США та країнами Європи.